Доброго ранку. Сьогодні у нас середа, 9 січня. Я зараз збираюсь в місто, тому що мені передали нових голубів. Замовила, я купила. Треба забрати. От. Так скажем, одну породу я трохи більше взяла, тому що в мене є зараз одна пара. От. А з однієї породи, моєї улюбленої, мені саме більше, ви зрозумієте, що це узбеки, я добрала до пар. Все-таки я знайшла. Не знайшла, звісно, ті кольори, які я хотіла, але знайшла інші, більш теж підходящі під них. Так що їдемо забирати. Все, забрали, вже вдома. Дракони. Тут три пари. Всі кольцовані, номери кольц я вже переписала, щоб не заморачуватись потім. Узбеки. Прокольцувала, вони не кольцовані, я кольцувала їх. Як мені треба, самочка біла, самець сизо-шоколадний. От. Зараз будемо випускати. Так, я вже тут. В приміщенні, де будуть сидіти поки що голуби. Ось. Тут дракони знизу, тут узбеки. Їсти пити принесла. Тут уже зловила тих узбеків, до яких я буду парувати. І пари приміщень, ну, кліточки підготовлені. Ну, все як треба. Зараз просипаю їсти пити і буду запускати. От, вода, їда в кожній вже є. Зараз тут будуть узбеки. За це я продовжу пізніше. Тут поки що за драконів. Вони тут пари не паровані. Три пари, вони не паровані. Ось. Перших пару днів, от вони 4 дні будуть тут сидіти, наприклад. Вони будуть разом. Потім я забираю звідси узбеків і дві пари, яких мені треба. Одну сюди, другу туди. І парую. Так само 4 дні і назад туди, до узбецьких і до драконів інших.
Так що давайте і розпочнемо з узбеків. Спершу я кину самочку і самця, яких я тримаю раніше, тобто вони в мене от були вже, і до них запущу цих, що я привезла сьогодні. А от насчет того будуть, мабуть, запитання, тому що я прям впевнена. Чи не боюсь я пускати своїх до тих, що приїхали тільки-но? Я знаю цього господаря, наприклад, за узбецьких я кажу. Не знаю, як за драконів, але за узбецьких я кажу так. Я знаю цього господаря, я не вперше беру в нього. Ось цей самець, до речі, від нього цей самчик. До нього приїхала гульбадам самка, біла, з риженьким. Я впевнена в цьому господареві. Ця самочка з Києва, чилкар. До неї приїхав шоколадно-сизий самчик. От самочка класна, гарна. От самчик у мене такий шоколадно-мраморний. Самочка гарна така. Хотів знайти йому шоколадну, ну, яка вже є. І так непогано, він гарний такий, спокійний самчик. Ось сюди заходь. От, самчик. Зараз буду запускати по окремості нових. От, взяла спершу самочку, така самочка, чубчик шикарний. Шикарний чуб. Клювік непоганий. Так, покажись. От, клювік непоганий. Перо хороше. Да, лохма маленька. Ну, вона, от на перших, дивлюсь, пальчиках вона маленька, тут вона обломана. Но самочка шикарна. Якщо не вважати, от не брати лохми, то самка шикарна. Чуб вообще отличный. Ось така самочка. І тепер до цієї самочка я його пускаю, до цього самця. Це самочка. Самчик 24-го року виводу, самочка 23-го. Кормила вже голубят. Ідемо далі. От він вирішив показати хвоста спершу. Вже не хоче. О, такий самчик. Одночубий. От задньочубий. Чубатий. Такий клювік у нього шикарненький, маленький. Чубик не повністю розгорнутий, але дуже непоганий. От так. Лохма здорова, гарна, класна. Перо хороше. Ось такий самчик класний.
Він 23-го року виводу. Він вже теж кормив голубят. От такий. До ось цієї самочки от пускаю. Кажу, ще раз повторю, самець 23-го року виводу, самочка 24-го. По одночубих. Він по сизих, диких і по шоколадній самці. От вийшло, що він такий, типа під сизого дає шоколадне. Самочка по чілкарях. От, в обох гарна лохма, в обох гарний клювік, гарний чуб. Окраси синхронізуються, і от така вийшла пара. Буде класно, як вони запаруються, будуть давати мені чудове потомство. Перейшли ми до драконів. От самчик дракона, цьогорічний. Такий по мраморному шоколадному йде. От. Перо класне. Така спинка. От. Голуб кольцований. У мене кольце мої. От видно. Класний самець. Молодий, цьогорічний. До нього йде ось така самка. 22-го року виводу. От, кормила. Класно. Тоже окольцована. Видно, да. От. Така маска, шипаки. Класно. Гарна самочка. Така вона класна. Тож по мраморних шоколадно. Камера не передає кольору трохи, але що зробити? Така вона красуня. По сизим мені дали ось такого самчика. Це цьогорічний молодий. Такий красень. От. Теж кольцований, не видно на іншій лапці. Ось кольцо. Гарний самчик, гарно сложений. До нього в пару йде ось така самочка по шоколадно-сизим. Цьогорічня теж молоденька. Кольцо. Така класна.
Теж гарна самочка. По третій парі червоний. 23-го року виводу кормив. Ось такий класний у нього шипак, маска. Ой-ой, не хочу його мняти. От, кольцований. Класне перо. Гарний. От, і до нього в пару ось така самочка 23-го року. Шоколадна. Не по шоколадному мраморних, а просто шоколадна. Шипачок не дуже. Кольцована. От, жовто-синє кольцо. Це не мої, це і мені від господаря. От. Така самочка. Гарне сложення, вони не худі ніхто. Таке крило. Ніхто не худий, всі гарні голубки. От, сама я закольцювала цього самця салатове кольцо, а в цій самочки голубе. От така покупка вже я доформувала всіх узбеків і дракони. От дракони. Самочка, самець, дві самки і два самця. Отак.